Організаторам цієї виставки. Ми дуже вдячні Преосвященному владиці і блаженнішому патріархові Української греко-католицької церкви, цілому синодові за цю довіру і це бажання поділитися тим скарбом, який має наша церква в особі її великих предстоятелів. Не менша подяка наша також і на адресу депутатів, зокрема комітету із питань культури і духовності, який гаряче підтримав цю думку, щоб виставка про патріарха Йосифа змогла бути представлена тут, у цих стінах Верховної Ради. І саме у цей день, який з одного боку нагадує нам трагічні сторінки, а з іншого боку дозволяє зайнятися тим, що ми називаємо переосмисленням історії, будуванням на уроках цієї історії нового майбутнього на твердих засадах. Я прошу до слова пана Віктора Єленського, заступника голови Комітету з питань культури і духовності і відомого релігієзнавця, тобто особи, яка поєднує ці дві перспективи, і державницьку, і релігієзнавчу. Просимо вас до слова і дуже дякуємо за цю підтримку.
Дякую, Владико, дякую, пане Олеже. Дійсно, комітет з питань культури і духовності дуже радо підтримав відкриття цієї виставки і саме перебування її в Верховній Раді України. Я хочу сказати, що голосування за постанову Верховної Ради, якою проголошено відзначення ста двадцятип'ятиріччя Йосифа Сліпого на державному, а не тільки на церковному рівні, воно дуже добре корелюється з настановами членів українського парламенту. За цю постанову голосували рівно ж ті, хто голосував за європейський вибір України, хто голосує за обороноздатність нашої країни, за її постійне зміцнення, хто голосує за закони, якими країна реформується. Ті, хто не підтримує обороноздатність країни, ті, хто не підтримує наших хлопців на Сході, ті, хто не підтримує європейський поступ України, не голосували за цю постанову, не голосували за відзначення ста двадцятип'ятиріччя з дня народження Йосифа Сліпого. І це дуже-дуже-дуже символічно, і це багато чого, якщо не все, говорить про постать самого Кір Йосифа. Я е, завжди згадую, як в дев'яносто першому році ми з моїм колегою їздили до е, тодішнього глави Української греко-католицької церкви е, Мирослава е, кардинала Любачівського і ставили йому одне запитання. От чому свого часу Митрополит Андрей серед всього багатства кадрів, сказати сучасною мовою, яке у нього було, чому він обрав саме Йосипа Сліпого? Були, можливо, більш глибокі богослови, були, можливо, більш вправні адміністратори. Чому тоді вибір випав саме на нього? І Мирослав Любачівський, Мирослав Іван Любачівський, якого, як ми знаємо, були складні відносини з Йосипом Сліпим, він відповів, не замислюючись, він відповів так, тому що митрополит Андрей знав, що цей не зламається. Тобто були, багато було людей, але саме в цьому, в цій особі, в цьому ієрархії він був впевнений, він був переконаний, що саме цей не зламається, і тому зробив його, зробив його своїм е, наступником. Доля, доля Йосифа Сліпого – це ну, колосальний пласт і української, і світової історії. Я думаю, що про його життя можливо знімати дуже глибокі і дуже цікаві, і навіть сказати розкішні, розкішні фільми. Це надзвичайна глиба, це надзвичайна людина, і це людина, від погляду якого в майбутнє стає навіть трохи моторошно. Я знову ж таки знову і знову згадую розповіді тих, хто його знав і на засланні. Наприклад, недавно про це говорив один свідок Єгови. Один свідок Єгови, який з ним сидів в таборі, і він розповідав про нього дуже просто, але так, як може тільки розповідати людина, яка провела з ним час і в ув'язненні. І як розповідали про нього ті, хто був з ним вже на еміграції. І як він примушував закуповувати по два примірники товстих і, здавалося, абсолютно нікому не потрібних і дуже таких вузьких монографій для малої е, семінарії. Так? І коли його питали нащо, тому що ну, взагалі триста примірників цей наклад цієї монографії, хто її буде читати, кому вона цікава, він казав, одну книжку ми залишимо тут, а інший примірник ми обов'язково повеземо, повеземо в Україну, і для цього особливо настане час. І е, тому я звертаю вашу увагу на його Заповіт. А в заповіті він, як ми пам'ятаємо, заповідав поховати себе спочатку в Римі, потім, коли для цього настане час, перепоховати його в крипті біля Слуги Божого митрополита Андрея, а потім, сказав він, коли настане для цього часи, він би хотів би бути в підземеллях Софії Київської, яку він бачив, очевидно, з підвалу, коли перебував навпроти на Володимирській, тоді Короленко тридцять три, і про яку, очевидно, очевидно мріяв. Його величезні такі прогнози, його бачення майбутнього справдилося, по суті справи. І в цьому також велич, і в цьому також значення постаті Йосифа Сліпого, якому, сказати, вистачило місця в українській історії, якби навіть цю історію ми писали на одній сторінці аркушу паперу. Тому я дуже дякую всім, хто підготував цю виставку, всім, хто долучився до її відкриття, і запрошую всіх до її перегляду. Дякую.
Дуже дякую.